Мої вітання, друзі! Ми з вами у парку, а у травні у парку о цій порі цвіте і розвивається дуже багато гарних диких трав. І допоки це все чудо не скосили під корінь, хочу з вами поділитися цією красою і означити деякі рослини, які або ще квітують, або вже відквітували. До таких рослин, які вже відквітували, стосуються гравілат міський, ось зав'язалося вже у нього насіння. Часник кінський теж вже відквітував і має вже насіння. Ще квітує чистотіл і навіть кропива плямиста. Нею можна було б фарбувати писанки, але я сьогодні її не збиратиму, бо нещодавно був дощ.